Всім привіт! Хочу розпочати серію оглядів на пластики. Нагадаю, прийшов час робити як фото, так і відео огляди. Комусь зручніше фото, комусь відео. Одразу хочу сказати, що це виключно тести, наскільки добре, легко друкується. І це виключно мій досвід на моєму принтері, з моїм обладнанням. Це пляшковий червоний від виробника Boze. Як бачите, температура друку тут вказана, але не вказані рекомендовані швидкості чи щось таке, на яких умовах не тестувалося. Ну, це і не критично, ми самі свої швидкості знайдемо. Просто для новачків часто їм потрібні якісь рекомендації. Йде пластик в такій коробці. І на огляді в нас буде сьогодні як пляшковий червоний, так і... Де у нас ще віконечко? Такий самий пляшковий синій. Я спочатку розповім вам про результати тестів, а потім я перейду вже до певних моментів і почну друкувати синій. Почнемо з температурної вежі. Вона вкрай незвичайна, я такого ніколи не бачив, але вона майже не відрізняється і всі друкуються дуже добре. Єдина різниця, якісь температури сильніше волосять, якісь менше волосять. Ну, дивіться, ви бачите, що воно плюс-мінус однорідне. Тобто немає десь провисань, якихось ще моментів, якихось дефектів, неспікаємості, недоекструзії, матовості чи глянцевості. Можливо, якщо так придиратися і знаючи, що тут температура має бути нижча і має бути більш матова, я можу це сказати. І то, от я зараз вигадую. Ну, я таке бачив виключно в Sunlu. І оце їх білий. Чесно кажучи, якщо порівнювати якість температурної вежі, ну і тестів теж, чесно, то мені більше подобається прозорий Boze. Можливо, Boze прозорий, і тому тут менше фарбника, і тому воно трішечки краще друкувалось. Там у мости краще, все краще. Але це виключно, ну, це не абсолютно, це виключно так. Нібито, це моя думка про прозорість. Можливо, це різні виробники, можливо, це все ж таки різні кольори. А як ми знаємо, різні кольори одного виробника можуть відрізнятися. Тому синій ми обов'язково протестуємо.
За температурною вежею я обрав 240 градусів як найцікавішу, найякіснішу, але тут було дуже важко обрати. Ну, я так вирішив. Якщо ми подивимось на температуру, написано, то тут доволі вузький діапазон, як і всі пластики, що в мене були від Boze. Тут 240-255 градусів. Я звик до того, що часто пластики 230, педж пластики 230-260 градусів. Ну, невелика та різниця. Хочу відмітити доволі незвично проток. Зараз спробую заміряти. Давайте я паузу поставлю. Як бачите, діаметр 0,75. І це найкращий діаметр прутка, що я бачив. Але, як ми знаємо, в Boze на моєму штангені бувають інші результати. І, ну, що є, то є. З того, що я заміряв, пластик гуляє від 1,75 до 1,78, але то максимальні значення. В середньому 1,75, 1,76. Я небагато продрукував, як бачите. Можливо, далі буде зовсім інша картинка. І якщо вона буде, я оновлю текстовий варіант цього обзору. Дуже крутий потік. Потік, по-перше, 0,98, тобто 98% потік стоїть. Для порівняння в Sunlu в нас був потік 0,9, тобто 90%, це велика різниця. Мабуть, я б хотів 0,9, бо <laughs> тоді я зможу більше видруковувати. Але насправді, мабуть, це вплине на якість, на ще щось, і різниця буде там зовсім мінімальна. По швидкості друку, максимальна об'ємна швидкість. Якщо може здатись якось отут от матовість, не матовість, це виключно через освітлення. І ця модель от під різним кольором по-різному друкується. Є якісь мікролінії, але це очима їх взагалі не видно, на камеру їх видно, але вони не якісь там, не мають якогось зв'язку прямого від температури чи чогось. Ну, можливо, на якійсь висоті вони є, але нічого не змінювалося, все таке. Як бачите, перше потоншення, і воно ж, ну, можливо, ви побачите, а можливо ні, потоншення, воно йде якраз де в нас не вистачило потоку. І це в нас 27 мм кубічних на секунду. Якщо ж ми піднімемо трішечки температуру, це, мабуть, на іншому в мене тесті, вибачаюсь, не на цьому, я його зараз не знайду, то мені вдалося дістати 29,16 мм кубічних на секунду. Я вважаю, для не high-speed PETG це дуже крутий результат. Такого результату я не бачив на жодному педжі. Єдине, я не тестував максимальну швидкість на high-speed педжах. Для PLA цей результат важко досягаємий, але досягаємий. High-speed PLA я друкував на 32 мм кубічних на секунду. Але для педжа це мій рекорд. На мою думку, тут винуват прозоруватість, як я про це і раніше казав. Але я можу сильно помилятися. Спікаємість шарів. Я вважаю її доволі таки гарною, але в принципі важко щось знайти, окрім 3D пласта, де погана спікаємість шарів. Адгезія міжшарова гарна. Адгезія до столу, вона просто божевільна. Доводиться моделі, коли остигає стіл, трішечки відривати. В той же час звичайні педжі, вони відпадають самі, але і під час друку тримаються гірше. Але все одно адгезія до столу не дотягує до санлу. Санлу мені доводиться прям силою віддирати, часто ламаючи кайму. Я прям мучусь її віддирати, бо потім вона залишається на пей-пластині. Тут трішки краще в цьому моменті. Вологість. Пластик я розпакував, і він абсолютно сухий був коробка. Але я побачив, і ви, можливо, це побачили вже, якесь волосіння. От можна добре побачити на температурній вежі. Ви бачите його. І на... Так, це вона. На моделі. Бачите, трішечки волосіння якесь є. Це волосіння насправді легко прибирається підвищенням швидкості пустих переміщень. Швидкість і прискорення. І воно пропадає. І буде десь отак. Бачите, його немає. Мені це не подобається, але в принципі, використовуючи високі швидкості пустих переміщень, я зміг це побороти, і це окей. Є інші пластики, де я не змушений використовувати підвищення швидкості пустих переміщень для того, щоб здихатись волосіння. Якщо я вже порівнюю саме з Sunlu, виключно через те, що Sunlu однаково друкується на всіх температурах. Ну, майже однаково, там є до чого знайти, але ж, ну, То Sunlu з нормальними переміщеннями, пустими переміщеннями значно сильніше волосить. Але його так само воно прибралось, ну, коли я підвищив швидкість пустих переміщень. Тож він не вологий. Це така особливість, просто зробіть швидше пусті переміщення. Я пробував його сушити, просушив 3 доби і нічого абсолютно не змінилось. Тож я вважаю, що пластик і був сухий, і є сухий. І особливо, якщо пусті переміщення допомогли. Колір. Я не фанат цих пляшкових кольорів. На мою думку, ну, я не знаю, що мені друкувати ним. Мені одночасно і подобається такий колір прикольний, як якийсь катафот. От ви бачите, ну прям катафот Катафотович. Але в той же момент я не знаю, що мені ним друкувати. Тож я довго думав, що мені <laughs> синім ще друкувати. Я надрукував дитячу іграшку на ялинку. Це максимум, на що мене вистачило. Пластик насправді прозорий, ви можете побачити вон пальці в мене на там, де цифри. Зараз спробую вам зазняти проти світла, але не певен, що вийде. О, ви бачите, як він веде себе проти світла. І це не прям проти світла. От. Ви бачите, да? Тобто він ідеальний для катафотів чи чогось такого, чи для фар. Товщина тут, ну, зараз не хочу міряти, але десь 2,5 мм. От, ну, це на око. Ну, ви можете себе такі самі заміряти. Це YOLO-тест по току. Дивимося. У нас є отака коробочка. Коробка мені максимально не подобається по дизайну, бо, наприклад, того ж самого Sunlu, вона, по-перше, якась soft-touch трішечки. І вона стильніша, хоча і сам малюнок, дизайн якийсь, ну, такий собі. Але вона значно стильніша і менша, до речі. Але ми ж зараз не про стиль коробочки якоїсь, ми зараз про якість. От що трапляється з Sunlu на пошті без якогось додаткового пакування. Ну, з Boze не трапилось такого без додаткового пакування, хоча і не було додаткового пакування. Але коробка значно міцніша, вона прям міцна-міцна. Хоча і дуже не подобаються оці стінки, і взагалі дизайн коробки самої. Ну, не фанат я. Але вона робить свою справу дуже добре. Чому я загострюю на цьому увагу? Бо на цьому увагу загострювали наші колеги, бо декого прийшов пластик. І якщо я не помиляюсь, це було до Sunlu, можливо, чи ні, але була пошкоджена коробка. Тому я звернув на це увагу. Так, ну що, відкриваємо.
В коробці в нас отака упаковочка, називаємо це так. Давайте подивимось, що в нас там. В нас зіп-пакет, вакуумований, і що мені дуже подобається, його щоб... О, до речі, цей був, це невеличкий недолік. Я його не розкривав, він був вже, його відпустило. Але з червоним прям було круто, воно прям вакуумне було, і коли отак робиш, воно так опа, і розстібнулося. Ну, що є, то є. До речі, зверніть увагу, температури в синього та червоного різні. Тут 230 градусів до 255, тут 240. Хоча вони обидва Bottle Blue, а цей Bottle Red. Тож, я завжди кажу, що кожен колір має свої налаштування. Тестуйте і отримуйте якісний результат. Просто друкувати не треба. Так. Пакетик. Доволі товстий. Ну, мені дуже подобаються ці пакети. Зіп тримає добре. Ну, я зараз застібнув, і ви бачите, він тримає добре. Пакет товстий, і його можна повторно буде використовувати багато разів. Це дуже круто, особливо для тих, хто вперше купує Filament, йому треба буде якось зберігати. Якщо у вас накопичилось багато пакетів, то все одно зайвими не будуть. Бо якісь виходять з ладу, щось десь якось. Далі. Пакетик силікагеля. Невеличкий, але й не дуже малий. Колір. Ну, мені колір синій трішки, мабуть, більше подобається, але це по візуалу, але по використанню, де б я використав, можливо, червоний я більше знайду задач, де я його використаю. Намоточка, дивіться, яка гарна. Ой, це дивіться, це з мого столу. Дивіться, ну, оцю частину. От це тріщина всередині пластику. Чому це якась бульбашка чи щось таке? Ну, на мою думку, бруду небагато, але він дуже електростатичний. Бачите, вже натягнув, просто проїхавшись по моєму столу. Чи є якийсь там, ну, я руками протираю, змін немає. Тобто він не брудний, там, бо інколи бувають пластики з якимись краплями чи чимось таким. Окей, давайте зважувати. Вага пустої катушки 250 грам. У нас 0. І ми зважуємо.
Тобто ви бачите, що в нас тут 1284 грами. По-перше, тут більше за обіцяний кілограм, але додатково, тобто тут більше на 34 грами. Ну, не так вже й багато. По-друге, я хочу зауважити, що як би там ми не купували пластик на кілограми, його дуже важко відмірювати за вагою і легше за довжиною нитки. І тому всі виробники зважують свій і пропорційно відмотують. Але в залежності від умов, там вологіше повітря, сухіше повітря, є певні особливості, і тому пластик може бути менше або більше за обіцяного, але це не має відрізнятись там, ну, на порядок. Це має бути якісь відсотки. В декого навіть на сайтах вказано, там, наприклад, 5%. Я не знаю, чи вказана така інформація в Boze, але пластику більше, скажімо так. Червоний я не зважував. Вибачаю, що довелось паузу ставити, треба буде використати наступного разу штатив, але тут діаметр 0,77. Я декілька мотків, ну, відміряв плюс-мінус одне і те саме, 0,77, 0,76, але воно скаче трішечки на цю соту. Я вважаю 0,77 поки що десь на відрізку 1 метр. В обзор я вже протестую після, от зараз інформацію, потім після, і подивимось, чи гуляє він так сильно, чи ні, як інші. Дивіться, як вийшов синій. В принципі, це просто ідеально. Дивіться, все чітко. Жодного дефекту. Ну, можу придратись до одного, це оця от цяточка. От і все. Це в нависанні в нас. Продрукувалось ідеально. Але для того, щоб ідеально продрукувати, чомусь саме для цього пластику мені довелося тракти поставити не 0,4, як по всіх тестах на інших пластиках. Ну, і як, в принципі, логічно для мого принтеру, а аж 0,7. Бо навіть на 0,6 трішечки волосило там, де не мало волосити. Всім дякую. По-перше, я хочу ще запитати тих, хто дуже любить пляшкові кольори, де ви їх використовуєте, що ви з ними робите, бо я не фанат, і якщо у вас буде щось круте, я б хотів би використати цю нитку на щось прикольне, таке, о, і я таке хочу, і таке роздрукувати, і, можливо, я стану фанатом, просто бо я не бачив такі моделі, які треба. Окрім цього, дайте мені, будь ласка, фідбек, чи подобається вам обзор, що покращити. І обов'язково пишіть вашу думку, якщо я, можливо, щось не так зробив. Ну, чемно, але давайте мені поради, щоб покращити, бо я хочу, щоб ці обзори були більш якісними і цікавими. Всім дякую і гарного дня. Бувайте!